Переговорна лінія, на мою думку, друга от тут частина вашого питання, має будуватися з огляду на мегаскандал, який відбувається зараз у Сполучених Штатах Америки, коли всі фактично двопартійні,
Мгм.
двопартійно зачепило верхівку обох партій. Скандал з оприлюдненням файлів мільярдера-сутенера Джефрі Епштейна. І насправді тут треба працювати саме в тому ключі, щоб довести американцям єдиний шанс зберегти для Америки обличчя після такого зливу такої інформації – це вдарити серйозно по Росії. Я маю на увазі санкціями і допомогою Україні. Чому Росії? Тому що Джефрі Епштейн, як ми бачимо, він фактично був е, завербований агент, заманював е, ласих до е, певних е, втіх е, сильних політиків, е, топ-політиків, бізнесменів, е, знаменитостей американських і не тільки американських.
Мгм.
Так звану honey trap, медову пастку, як її називають ще, це класика, в принципі, роботи ка де бе, ка ге бе ес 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 ер, і вона продовжується у спецслужбах Російської Федерації. І потім, коли та чи інша особа після того, як вона чимось там втішилася, отримує відео і з настановами, що тепер фактично ти будеш наш. І так часто траплялося в історії, так трапилося і в цій історії. Тому зараз уже, в принципі, втрачати нічого, все відкрилося. І тому американцям треба дійсно переконати, щоб вони негайно почали проти Росії діяти максимально жорстко. Аргументація тут дуже проста, чому американці мають послухатися. У листопаді в США будуть вибори в Конгрес, довибори в Сенат і вибори Нижньої палати. Уже зараз три раунди республіканська партія програла вщент.
Мгм.
Це партія Дональда Трампа, партія президента США. Спочатку Нью-Йорк е- виграли демократи, а потім два раунди виборчих підряд е- демократи виграли у традиційно республіканських штатах. Це мер Майамі де майже сорок років не було мера-демократа, і вибори у, довибори у Сенат в Техасі.
Угу. Так.
Там завжди перемагали республіканці. Цього разу переміг демократ. Тобто зараз у адміністрації немає іншого виходу, як е, дійсно починати розігрувати е, українську тематику шляхом допомоги Україні протидії Росії, тому що всі опитування показують, що це треба робити. Ну і ось тому я абсолютно переконаний, що це мало би бути використане. Але така тактика, ну я вже не маю, я опущу дуже багато, щоб зекономити ефірний час, але це головні речі, які, на мою думку, треба зробити. Чи буде вони використані, чи мав це на увазі Зеленський, я не знаю, тут треба питати вже у нього.
А от про файли Епштейна, до речі, Daily Mail дійсно е, писав про те, що Епштейн міг працювати на ка де бе, що в матеріалах є також і електронні листи, які вказують на можливі спроби Епштейна організувати зустріч із кремлівським диктатором Путіним. Проте, ну, прямих доказів зв'язку Путіна із Епштейном немає. А інші повідомлення також свідчили про те, що Епштейн стверджував, що може надати Кремлю цінну інформацію про Трампа перед самітом з Путіним у е, Хельсінкі. Як ви вважаєте, пане Володимире, ось таке е, шанобливе, нехай буде ставлення Трампа до Путіна, коли Трамп говорить про те, що Путін мій хороший друг, у нас з ним дуже класні, чудові розмови відбуваються, коли Трамп вішає фото, де вони з Путіним ледь не за ручку тримаються в Білому домі, а поряд з фото із своїм онуком. От чи можемо ми говорити про те, що Трамп просто боїться Путіна, тому що в Кремлі на нього, на Трампа є компромат?
Не тільки тут я би брав увагу, брав до уваги компромат. Справа в тому, що бізнес Трампа не раз рятували росіяни, про це було багато і, і матеріалів написано про те, що коли у Трампа були проблеми, то російський капітал приходив, зокрема, і до, і до його Трамп-білдингів і орендував офіси, тобто рятував фактично від краху, чергового фінансового краху. Проте тут же давайте подивимося на саму фігуру Трампа. Він є людина, яка є нарцисом по своїй натурі. Нарциси завжди позитивно ставляться до таких самих, як вони, тобто вони таких поважають. Інших, хто нарцисизмом не хворіє, вони е, вважають за нижчих. Ну, ясна річ, що і Путін, і він як диктатор, зразок для Трампа, він хотів би бути таким, як Путін. Інша справа, що американська система не, не дозволяє бути, мати стовідсоткову владу, і все одно судова система, зокрема, навіть якщо всі обидві палати Конгресу, вони сьогодні республіканські, все одно судова гілка влади, вона там працює, а не підпорядкована президенту. Тому це не руський мір, це цивілізований світ.
Мгм.
Тому в даному разі е, тут швидше просто є, ну, така природня, натуральна симпатія. А щодо того, як е, використовувалися матеріали, так, цілком я можу уявити, що певні матеріали Епштейн міг передавати Путіну, продати або домовитися про якісь речі, які потрібні для Америки, давайте і для, для Росії.
Мгм.
І у вісімнадцятому році йому посередником між Епштейном і Путіним виступив дуже цікавий такий собі дядько. А звати його Турбйорн Ягланд. Він на той момент був генеральним секретарем Ради Європи. Це людина, з якою я особисто вів е, велику боротьбу, протидіяв поверненню російської делегації в ПАРЄ аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року, от ми цьому жорстко протидіяли. І е, тоді, е, оскільки Ягланд і Путін були дійсно в досить близьких відносинах, я не думаю, що це були суто ділові відносини, тому що а, просити людину, яка а, не є близькою до Путіна, про такі делікатні речі, я думаю, ніхто би не став. Але е, в результаті е, вийшло, що Епштейн отримав, і це, це фотографія цієї російської візи міститься у файлах, трирічну мультивізу, що може бути лише з дозволу силових структур Російської Федерації.
Мгм.
Таке у них законодавство. Тобто, в принципі, можливо, що Епштейн і продав свого друга Трампа російській, російським спецслужбам. А ну, про, оскільки ця інформація, він передавав, я думаю, багато різної інформації, але оскільки ця інформація стосувалася президента Сполучених Штатів, я думаю, що він тоді хотів особисто поторгуватися як бізнесмен про преференції, які може він отримати для того, щоб мати у Путіна потім, бути у Путіна на особливому рахунку. Тому е, я впевнений, що тут дійсно могло щось бути, але е, ключове, я, подивіться, Трамп, е, у мене було останнє враження, що навіть якщо е, він буде когось гвалтувати в прямому ефірі, він все одно своїх прибічників не, не втратить.
Мгм.
Але зараз ситуація вже змінилася, і е, рейтинг е, і популярність республіканської партії просто висить на волосині. Тому для нього зараз це дуже болючий удар.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.